До вашої уваги ось такий автомобіль від першого власника. Машина з салону. 13 років в одних руках. Пробіг 123 тисячі. Оригінальний, не скручений, постійно все обслуговувалось на дилерському салоні. Вся в рідній фарбі. Ніде не була, не в ДТП. Нічого. По кузову ціленька, рівненька. Дуже чудова машинка така на місто, за місто, на рибалочку, десь в село виїхати. Кращого варіанту не знайдете. Машина двохлітровий двигун, газ, бензин, газ вписаний в техпаспорт. Вся обслужена повністю до дрібниць. Працює як часики. Хто купить, зовсім не пожалкує покупці. Так як таких екземплярів на ринку досить, досить мало, можливо, навіть і немає. Я вам так скажу. Так що машина принесе задоволення своєму власнику. Ось зараз покажу вам салончик. Машинка доглянута, все. Ось, дивіться, такий от салончик в неї. Ось так. Клімат, все працює до дрібничок. Нема такої речі, яка в ній не працює. Ось такий от салончик. Потолочок, подивіться, зовсім ніде не провісає. Зараз покажемо вам ззаду. Ось дивіться, ззаду салончик. Такого варіанту плану. Так, розфокусувалося. Дивіться. Є підігріви навіть задніх сидінь пасажирських. Ось такий от салончик. Доглянутий все. Просторий багажник. Тут дуже багато місця. Сідушечки складаються, тут взагалі дуже багато. Там знизу балон, тут докаточка, домкратик, ключик, жилеточка, все, вся укомплектована машинка. Ще зараз під капотку покажу.
Реклама.
Підкапотка. Моторчик, як то кажуть, муркоче.
Ось, дивіться. Нічого не намито, все як з завода, сухенько, працює як годинник. Ось дивіться, бачите? Можете послухати. Газ, бензин. Розхід вас приємно порадує, як для такого кросовера. По місту десь в районі 13 газу. Це взагалі, я вважаю, що дуже чудова економія. Все. Кого зацікавить, телефонуйте, будемо раді показати. До побачення.